Привіт, мої любі друзі! Вітання з моїх улюблених Чернівців, міста моєї любові. І, звичайно, Кобилянська. Початок літа. Квітнуть півонії. Нарешті ми дочекалися. Неймовірний аромат квітів. Чудовий вайб. І абсолютно не спекотно. Таких днів у році катма. І сьогодні саме такий день. Сьогодні нам зателефонували і запросили на поле півоній, яке на Глибоччині. Але вже день добігає кінця, і ми цю подорож перенесли на завтра. Але вона обов'язково відбудеться. Адже в Чернівцях, саме в Глибоці, саме найбільше поле півоній в Україні. І це дійсно неймовірна насолода, яка займає площу більше 5 гектарів. І там висаджено більше 5000 різних сортів півоній. Напевно, саме тому, коли я подумала про те, що будуть півонії, і нарешті ця зима закінчилася, і це сонечко і весна прийдуть в наше життя, мені захотілося одягнути цей капелюх, який декорований півоніями, одягнути півонію на сукенку, взяти неймовірну італійську парасольку, яку я придбала в Венеції, і запросити на цей шпацер свою подругу, Катрусінька, заходь до мене, свою подругу з Бучі, Катю Андреєву, яка зараз своєю родиною, своїми донечками живуть у Чернівцях, ну, живуть 5 днів, так, завтра Катруся від'їжджає, і саме з Катрусею і родиною ми поїдемо на поле півоній. А зараз давай прогуляємося. От знаєте, коли ну, ми шпаціруємо Кобилянською кожного дня, і це неймовірна насолода, для нас це звично. Але ви знаєте, наскільки це органічно, коли такою базальтовою бруківкою, коли поруч така карета, фіакри, коли ти, ну, леді-леді з парасолькою, це просто неймовірна органіка. Катруся, для мене це звично, як для тебе, дівчинки з Бучі, адже там дуже гарно, але цілком інше, у вас сосни корабельні, дуже-дуже лагідно і затишно. Як ти себе відчуваєш, який твій настрій? Розповідай, оце, що в тебе, емоціонуй в камеру.
О, чудовий настрій, дуже чудовий. Відчуваю себе взагалі, неначе десь дійсно в Венеції, такою, ну ніколи такого.
Нехай у Відні, нехай у Відні.
Так, ніколи не прогулювалася. Мені Оксана принесла такий вінок чарівний, взагалі, з квітами, такий чудовий взагалі.
Теж з півоніями такий яскравий.
Дійсно позитивний, такий чудовий, класний, спокійний настрій. Йду і просто неначе якась артистка, співачка, прогулююсь звично вулицею, такого в нас взагалі немає. І побачити це дуже-дуже велика рідкість, тим паче зараз.
А я хочу сказати, що я завжди про це кажу, що, мої любі, настрій робимо ми усі самі. Ну тут же немає нічого такого екстраординарного. Головне, що у нас є наші Чернівці. Головне, що ми наповнені позитивними емоціями. Головне, що ми випромінюємо світло, любов до життя, до усього, що ми бачимо, до людей, один до одного. І ці ж емоції притягують відповідних людей, правда ж? Скільки чудово ми побачили. А ще я згадала от що. Катруся, коли ми вчора ми не зустрічалися, позавчора вона збиралася з готелю, вона поруч тут з родиною мешкає в готелі, і вона каже: Боже, і я відчула тривогу в її голосі. У вас теж тривога? А я кажу, так, але вона у нас інакша, вона у нас не така, як у вас в Бучі. Скажи, будь ласка, ти за ці дні у Чернівцях відновилася, твоя родина, твої донечки відпочили від того, що ви переживаєте саме там в Бучі?
Дуже відпочили, зовсім інше життя, спокійне, позитивне. Ну, це зовсім інший світ. Це інший світ. І, якщо чесно кажучи, дуже люблю свою Бучу, місто герої, люблю людей, будинок свій, рідних, свого тедіка, квіти, все.
Квіточки.
Але хочеться залишитись, дуже хочеться залишитись. І, можливо, ми повернемося ще сюди не раз, і не раз, і не раз.
Скоро.
Так.
А я хочу сказати, що я тебе буду чекати тут. Я однозначно тобі буду робити і твоїй родині сюрпризи. Це те, що ми зараз робимо, це називається шпацер на австрійський манір, шпацер Кобилянської. І ми з тобою ще будемо шпацірувати містом. Мені ще так багато є про що тобі розповісти. І я тобі даю обіцянку, що я обов'язково приїду до вас в Бучу. Не в Київ, в Київ до себе додому, да? До київського свого дому, до оселі. А коли я приїду в Київ, я обов'язково віднайду декілька днів, щоб приїхати до вас, і ми зробимо багато репортажів про Бучу, про ваших мужніх людей, про сосни, про ваш парк культури, в якому стільки було фестивалів до війни, про все наше українське. Адже Україна – це Київ, Буча, Ірпінь, Хмельницький, Чернівці, Львів, Симферополь, Севастополь, Дніпро, Харків, мужне місто Харків, Сумщина, уся величезна країна, Вінниця. Тому з величезною любов'ю до світу, до України, один до одного. Давай ми з тобою підемо і прогуляємося, зробимо шпацер Кобилянською. Пішли?
Так.
І буде нам щастя. До нових зустрічей, мої любі. Па-па!